Пані та панове, вітаю! Запрошую всіх до ознайомлення з педагогічним досвідом застосування сучасних цифрових інструментів у підготовці майбутніх медиків-професіоналів при повній дистанційній формі навчання. Винищувачі, ракети, шахеди, дрони, авіабомби, гуркіт, свист, вогняне зарево, вибухи, несамовитий крик, плач, розпач, біль, втрати людських життів, житла, майна, мрій. Все це лише частково описує життя українців на кордоні у Сумському регіоні, де ворог несамовито лютує, де не змовкають сигнали повітряна тривога, де люди не розлучаються з ліхтариками, бо систематичні вимкнення світла є реаліями сьогодення, де здобувачі освіти вже забули, а як це воно навчатися в світлих та затишних аудиторіях, спілкуватися вживу та отримувати задоволення від студентського життя. Навчальний рік вже в самому розпалі. Його більша частина залишилась позаду. Але здобувачі освіти змушені опановувати надважливі істини медичної галузі на повному дистанті, бо безпекова ситуація в регіоні не дозволяє перебувати майбутньому поколінню медичних працівників у закладі освіти. І тому викладачам потрібно постійно перебувати у пошуку, знаходити дієві шляхи для навчання та виховання майбутніх медичних фахівців. Традиційний формат навчання за партами та біля ліжка хворого змінився на повністю цифровізовану освіту за монітором гаджетів та віртуальне симуляційне навчання на так званий інтерактив, де педагог є одним з головних персонажів, який повинен створити атмосферу довіри, зацікавити здобувача освіти, мотивувати його старанно та відповідально навчатися, прищепити любов до обраної професії. З одного боку, це складно, з іншого, такий диджиталізований освітній процес є сучасним. Під час такого навчання на перший план виходять творчість, майстерність та креативність педагогів, необхідність постійно себе удосконалювати та не зупинятися у професійному зростанні. Також змушує викладача і вдень, і вночі знаходитись у пошуку та опануванні нових та дієвих методів та інструментів навчання.
Так, творча група викладачів навчальних дисциплін основи медсестринства, догляд за хворими та медична маніпуляційна техніка, медсестринство внутрішній медицині, комунального закладу Сумської обласної ради Сумський фаховий медичний коледж Юлія Бугайова, Наталія Єрмоленко та Оксана Яковець. Керуючись крилатим висловом «Qui quaerit reperit» – хто шукає, той знаходить. Дійсно знайшли для себе дієвий інструмент у якісній підготовці майбутніх медичних кадрів. Створення навчальних та виховних відеоматеріалів з подальшим їх розташуванням на власно створеному каналі Teachers of Medicine відеохостингу YouTube. Історія створення каналу Teachers of Medicine бере свій початок з тривожних часів дві тисячі двадцять другого року, коли країна-агресор зазіхнула на наші землі та зайшла на територію суверенної України. В той час дана трійка викладачів оговтувалась від тогочасних подій та знайшла спосіб психологічного захисту та емоційного розвантаження, занурившись у творчість та опанування чогось нового, раніше недосяжного. Неквапливими, але впевненими кроками педагоги почали опановувати внутрішню систему відеохостингу YouTube, навчилися працювати у відеоредакторі InShot. І все це дало свої позитивні результати. На сьогоднішній день YouTube-канал Teachers of Medicine налічує сорок одне відео, з них чотири у закритому доступі. Вони для внутрішнього користування викладачами коледжу та студентством. Також наявний вже відзнятий матеріал, але над ним іще працюємо. Канал також має чотириста шістдесят п'ять підписників, і це число постійно зростає. Відеоконтент є різноманітним. Це і практичні навички, і майстер-класи, виховні заходи, методичні родзинки викладачів, результати роботи з обдарованою молоддю, студентські навчально-дослідницькі конференції, відеоролики з практичного навчання в закладах охорони здоров'я, вітальні відео тощо. Відеоплатформа та соціальна мережа YouTube має широкий обсяг переваг як для здобувача освіти, так і для викладача. Особливі та нестандартні умови під час проведення дистанційних практичних занять з дисциплін професійного спрямування, коли на перший план виходить демонстрація викладачем практичної навички з відзнятим, змонтованим та презентованим відео на популярному відеохостингу, створюють максимальну повноцінність та завершеність практичного заняття.
Також існує зручність для глядача, який має можливість переглядати відео необмежену кількість разів з цілодобовим доступом та в будь-якому місці, де є доступ до всемережі. Під час створення навчальних відео, фільмів та сюжетів викладач розкриває свій творчий потенціал, розвиває акторські здібності. Педагог пізнає себе нового. Медіаконтент може бути використаний як дієвий засіб візуалізації для сучасного покоління здобувачів освіти, які є активними споживачами продукції з цифрової плантації популярної інтернет-платформи YouTube. Здобувачі освіти, згідно еталонного виконання викладачем практичної навички у відеоматеріалі, успішно відпрацьовують її алгоритм в домашніх умовах з використанням підручних засобів та надсилають викладачу на перевірку та коригування. Також може бути високо оціненим при обов'язковій атестації педагогічних працівників. У той самий час варто зазначити, що наряду з великою кількістю переваг у використанні медіаконтенту на YouTube-каналі є певні недоліки. Для створення відеоматеріалів необхідно розуміти про затрату часу, які використовуються для народження ідеї, для безпосереднього знімання відео та багаторазового його перезнімання, знаходження чи створення додаткових фотоматеріалів, монтажу відео. Також необхідно мати додаткові знання та навички роботи з фото та відеоредакторами. І також, що не менш важливо, необхідно бути готовим до хейту, тобто критики з боку інших, що часто є перепоною для розвитку викладача та його зростання як професіонала, та супроводжується втратою бажанням творити. Це птах з перебитим крилом, як я називаю такого викладача. YouTube-канал Teachers of Medicine має широку аудиторію користувачів. Це здобувачі освіти, слухачі курсів відділення післядипломної освіти, учасники тренінгів з домедичної допомоги, педагогічні працівники комунального закладу Сумської обласної ради Сумський фаховий медичний коледж та всі, хто цікавиться медичним контентом. У реалізації створення відеоконтенту важлива роль відводиться програмам для обробки відео та фото. Ми використовуємо такі програми, як InShot та Photoroom. Вони легкі у використанні та мають різнобічний функціонал.
Однією з особливостей роботи з ними є можливість створення всіх матеріалів на мобільному телефоні, що є досить зручним, так як даний гаджет є завжди наявним і конвертувати фото та відеоматеріали можна будь-де та будь-коли. На слайді ви бачите приклад використання даних платформ, які широко застосовуються в освітній діяльності. Досить доречними вони можуть стати у нагоді класному керівнику академічної групи. Цифровізовані відеоматеріали YouTube-каналу Teachers of Medicine доповнюють інтелектуальні продукти педагогів. Так, деякий медіаконтент, створений творчою групою викладачів, став родзинкою методичних рекомендацій «Інфекційна безпека в закладах охорони здоров'я», укладачем якого є Юлія Бугайова. Даний інтелектуальний продукт став переможцем всеукраїнського конкурсу «Педагогічний Оскар дві тисячі двадцять чотири» із зайнятим третім місцем. Матеріали доступні для перегляду на Padlet-дошці. Можете просканувати ку ар-код, перейти за ним та переглянути матеріали. Ще одним, але вже повністю цифровізованим надбанням є медіакейс з елементами віртуального тренінгу «Невідкладна допомога», бі ел ес, стабільне бічне положення, вдавлення кровотечі за авторством Юлії Бугайової. Цінність медіакейсу полягає в його компактності та легкості. Це тоді, коли на зміну великій кількості паперових напрацювань приходить лише один аркуш формату а чотири. Цінність полягає в його легкості і в той самий момент об'ємності цінної інформації, в сучасній та нестандартній подачі навчального матеріалу та безперешкодному її сприйнятті. Також містить життєво необхідну інформацію щодо збереження однієї з найбільших цінностей людського життя. Медіакейс має свою логічну структуру. Перше – це майстер-клас, який здобувачі освіти повинні напередодні заняття переглянути. Це є так званим випереджаючим навчанням. Майстер-клас являє собою розігрування симуляційного сценарію, який є сучасною вимогою у підготовці майбутніх медиків-професіоналів та алгоритму його вирішення. Друге – це чотирьохгодинна лекція з елементами віртуального тренінгу «Невідкладна допомога», бі ел ес, стабільне бічне положення, вдавлення, кровотечі.
Для кращого та ефективного сприйняття навчального матеріалу викладачем використовується показ коротких відеосюжетів. Реалізація лекції відбувається на основі розбору клінічних сценаріїв та протоколів надання допомоги при різних станах. Сформульований педагогом сценарій дає змогу досить яскраво опанувати тематику лекції. Часто викладач виступає в ролі стандартизованого пацієнта та імітує деякі стани, наприклад, патологічний тип дихання, різні види вдавлення тощо. Приклади з життя з практичної роботи в закладах охорони здоров'я робить спілкування викладача зі слухачами невимушеним, відкритим, дружнім та легким. Наявні у педагога девайси для надання допомоги, такі як маски, клапани для штучного дихання, мішок амбу, джгут типу турнікет, лялька, вони дають можливість показати у віртуальних умовах практичні навички щодо їх застосування. Викладач залучає слухачів до активної комунікації та рефлексії. У ході викладу навчального матеріалу проводить нейрогімнастику, музичну релаксацію, хвилинку сміху, взяту із соціальної мережі Instagram під час короткого перегляду Рілса, що дає можливість слухачам дещо відпочити і разом з тим є невід'ємними елементами кращого сприйняття навчального матеріалу. Також відбувається зв'язок із сучасним станом подій в нашій країні та окреслюється роль медичного працівника під час військових дій. Тонкою ниткою прослідковується національно-патріотичне виховання та згадки про студентів, які загинули під час виконання їх завдань з порятунку життя побратимів. Третє. У структурі медіакейсу є сценарії симуляції та чек-листи і алгоритми до них. Вони слугують як матеріал для самоперевірки здобувачем освіти отриманих знань. Четверте – Padlet-дошка, де висвітлений медіакейс в повному обсязі, з усіма його розділами та відомостями про педагога-укладача даного комплексу методичного забезпечення нового покоління та результатів його освіти в питанні теми кейсу, а також розміщені світлини навчальних тренінгів, де відбувалось навчання, передавання досвіду педагогам дошкільних закладів, учням та вчителям закладів загальної середньої освіти, журналістам, військовим, колегам Сумського фахового медичного коледжу.
Студентам та багатьом іншим, а також профорієнтаційна діяльність, показ тренінгів та залучення до них абітурієнтів на днях відкритих дверей в закладі освіти. Не менш важливим є розділ «Корисні посилання» на завершальному етапі формування кейсу, які дають змогу здобувачу освіти більш глибоко самостійно опанувати тему. Даний медіакейс з елементами віртуального тренінгу «Невідкладна допомога» бере участь у всеукраїнському конкурсі «Педагогічний Оскар дві тисячі двадцять п'ять». Отже, з впевненістю можна стверджувати, що освітній процес у Сумському регіоні за повністю дистанційною формою навчання може бути якісним, цікавим та яскравим, а надавач освітніх послуг може бути творчим, креативним та активним. Перед педагогом стоїть серйозна задача – опанувати нові цифрові інструменти навчання, урізноманітнювати освітній процес, не зупинятися на досягнутому, постійно здійснювати особистісний розвиток і пошук, бо хто шукає, той завжди знаходить. Отже, шукайте та знаходьте. А на цьому у мене все. Дякую за увагу.